Всім привіт! Сьогодні я друг Ярика. Сьогодні я буду грати в R.E.P.O. Створюємо нову гру. Тут я трохи якраз протупив. Дуже трохи. Створюю нову гру. Сразу кажу, мені дуже сподобалась гра R.E.P.O. Починаємо. Я перший раз граю в R.E.P.O. Так що гадості, будь ласка, не пишіть в коменти.
Знаєте, що я зараз буду пилососити, так що ви зараз знімаєте себе все.
Беремо тележечку.
Я не закрила.
Тут я нічого, считай, не знайшов. Я не замітив ящики, які збоку мене були. Ідемо далі. Сейф тут теж не замітив. Тут я намагався закрити дверку. І прочекав усі ящики. Не знаю, що вони закриті були. Я тут дуже багато часу просидів, тому що питався закрити дверь і прочекати ящики. Потім я пішов в другу комнату. У цій кімнаті я знайшов дуже багато цінного луту. А трохи навіть просірив гроші від цього лута. Тут я йшов забирати чашечку золоту. Потім я піду за зеленим чайником. Зараз я буду йти за куклою, яка валялась у шкафу. Тут я прочекував, думав, що там ще щось є. І в итоге відкрив шкаф і знайшов цю куклу. З першої спроби шкаф відкрити не вийшло. Тут кукла в мене впала і дуже сильно потратилась у ціні. Потім у цій кімнаті більш нічого цінного не було. Я пішов до другої кімнати, до кухоньки. Тут я відкрив ящик, і там нічого цінного не було. Сейф я вже забрав, все забрав. Тут я йшов в наступну кімнату, в якій я просрав чайник за два косаря.
Ось. Ой, це чашка. Ось і ця чашка, яку я просерив. Потім я трохи не зрозумів, що воно все забите було. І побіжав в наступну кімнатку. Тут я прочекував, що все ли я забрав, і побіг в наступну кімнатку. Невеликий спойлер, мене потім вб'є монстр в тій кімнаті. Ну, тут я намагався закрити дверку, але в мене не дуже виходило. Я бросив це. Побіжав в цю комнату. Именно в цій кімнаті тут нічого цінного не було. Я все продивився, тут нічого цінного не було. Побіжав в наступну кімнату, в якій мене убив монстр. Ну, не убив, а виліз. Я тут трошки обсерився, коли монстр вибіжав. І не міг зрозуміти, як правильно зажати shift, щоб я нормально присів. Потім я зрозумів це. І монстр начал поедать мои всі вот эти штучки. Ну, короче, я начал поедать, поедать. Він трохи підпіхнув до мене тележку, я нею закрив вихід. І мені Ярик трохи допоміг і сказав, що можна цього монстра якось ударити. Ну, я в итоге намагався його ударити. Тут він мене чуть не вбив. А наступний раз от я попитався лучше передвинути тележку, і він мене ваншотнув, коли я попитався його вдарити. І все. Ось і кінець. Всім пока!